Народ, здорово! Я вернувся на свою цю. Так, нас тут Фаріон недавно вбили. Теж розказав, що до мене приходили які товариші, які мені мали проводити інтернет. Ну, яким треба було дуже сильно, щоб я вийшов з-під камер, щоб під камерами не був. І поки оце один ходив, один якось попався під камери. Відосик з худим чуваком. Тобто, то, що вбили Фаріон, там сидів оцей худий такий зомбак одноразка. Я думаю, що там має бути ще другий, такий більш-менш не пальоний. Один типу пальоний, а другий не пальоний. І такий же самий був худий. Тобто я думаю, що це вбивають оці одноразки такі худі, відморожені, та як в цьому, як в скаженому Максі. За що вбили Фаріон? Ну, типу, щоб люди особо не перебігали, ну, типу, ті, хто шариться. І щоб тримались свого місця. Далі йдемо у нас про одноглазих, про цих особово розумово розвинутих людей, да, де там білка на їхньому фоні є якимось таким цінителем, блюстителем якоїсь такої древнішої філософії, бо вони просто можуть збирати горішки. Так, одноглазі, ви там не питали своїх оцих чуваків зверху, які там на хмарках, що було з такими ж самими розумово розвинутими вами, які були до того на Марсі? Куди вони ділись? Ні? Ну, не надо вам такої інформації, да? А з тими, які у нас тут на Венері такі ж самі ваші товариші жили, куди вони всі пропали? Ви не питалися? Не питалися, да? А куди тут з землі вивозять скільки дітей, пропаганду, це все фільмів, блогерів оцих ваших кончених моральних уродів, щоб люди продавали дітей. Куди йде експорт дітей з землі? Тобто в Німеччині в минулому році пропало 500 000 дітей. Якусь частину знайшли, якусь частину навіть не повідомили, бо батьки їх продали. Ну, грубо говоря, там 400 тисяч це з одної країни. 400 тисяч за рік це і два Тернополя. От візьміть чисто в автобуси і пересадіть, перевезіть два Тернополя. Куди? То розумієте, що є промислові масштаби вивезення дітей звідси. Тобто це з одної країни. А скільки інших таких країн і скільки дітей оце вивозять з землі. Тут є варіанти. Роблять сосиски. Їх де-то там зверху вчать, роблять з них солдатів. І варіант третій, їх вивозять на якусь іншу нову планету, де їх там заселяють, вони що-то там виживають, що-то там не той. Може, там було де-то війна, повбивали всіх цих і навезли знову кучу дітей. Ну, позаселяли. Бачили, як у нас там раніше були фотографії пустих-пустих міст, а потім пердих і дофіга людей. Звідки взялись люди? От з якої-то такої планетки, де поки що все нормально, привезли, заселили туди. Дякуючи вам, одноглазим, ну, і вашим цим розумовим здібностям, у нас тут десь так за років 100, 150, 200, 250, 300 буде ще один Марс.
І ви всі тут здохнете. А всі оці чувачки зверху, які вас оцю вашу пірамідку вибудували, вони поїдуть собі далі, на іншу планету. Суть даного відео – перестаньте бути такими конченими тварями. Тобто, от якщо ви думаєте, що ви там сильно які-то розумні, які-то цей, і що ви там що-то знаєте, що інші що-то не знають, ні, ви тупорили м'ясо. Вас кожного купили на якусь мерзость, на цю мерзость ви повелись, і ви зараз живете жизнь і думаєте, боже, ну вроді би ж бабки є, от все є, да, ну а чо жизнь така говно? Ну чо? Ну бо ви говно. Тобто, якби не ви, мразі, в Україні війни би не було. Понимаете, Ферштейн, із-за вас, мразей кончених, в Україні є війна. Бо русські сюди приходили і думали, що вони спруться на вас всіх, на вашу цю, нас, типу, владу за місяць і заставлять, типу, вашим. Ну, ви ну то ж теж надіялись, ні? Упирі кончені. Но, как би так не получилося, да? То що вас там збидлюють, ви збидлюєте людей, це для вас якось, ну, нормально, да? Ви думаєте, що ви, типу, розумні, ви такі хитрі, а всі інші то не доганяють. Ні, ви тупорилі овощі. Вас збидлюють, ви конченим стаєте бидлом, і вам це норм. Ви мерзость, болото, чернь, я не знаю що, гній, ви опухоль. Ну, в Україні ви опухоль, ви гірші за русських. Русські хоча б чесно приходять, вбивають за бабки. А ви тут всі між собою ходите, ой, да-да, я так за Україну, я це от доначу, да, ви ублюдки недоношені. І за вас вся оця мерзость. Це є перше. Друге, і за вас, оцих от ублюдків кончених, є інші нормальні чувачки, які теж це от на хмарках оце от живуть. І от сюди от дивляться на оцю всю мерзость і думають, ну йоп твою, ну тоже ж, ну гірше за собак. І якби і ви не считаєте, ну типа, ну не сильно камільфо. І навіть поговорити нема про що. Ну бо, ну, свинособаки, блін, двуногі. Понимаете? Тут вот дилемма така. Дилемма дилемм. Північна Корея ракета, бачите, в шахматну доску. Це все, ця одноглаза фігня. Потім АЕС оцю, АЕС фотографію і оцю вербу. З вербою бути, коротше, отак от. Це знаєте, що це показує? Це, коротше, якщо буде падати тінь, це є людина з рогами. Це, типу, якщо ви не думаєте, що вони там всі сатаністи, от, оце от, це є людина з рогами. А оцей один глазик, це тут, типа, є два такі глази, один з плюсом, один з мінусом. Оцей, типа, самий кончений глаз з мінусом. Тут якийсь дивиться за всім, що тут є. Він, типа, бог для них, вони там нього дрочать. Третє, це є оця от фігня, нолік, це є от 6, це є так от 6, 6, 6, три шістерки. Це теж всі їхні смайлики, типу, якщо хтось буде питати, що я їх називаю сатаністами. Бо вони кончені сатаністи. Їх у нас в Україні як грязі просто.
Що ви повинні знати, якщо чоловік старший за вас? Версія «Старий дід». Перше, тонометр – це як Apple Watch, тільки для дорослих. Вимірювання тиску і каптопрес під язичок стає приємною ранковою рутиною. Також зайвими не будуть курси невідкладної.
Ви розумієте? Тобто, от ви самі то робите.
Тобто, от, одноглазі, от всі оці у нас відключення світла, бомбьожки міст, бомбьожки лікарень, це все є і за вас. От ви винні в тому, але ви ніхто ж свідомо не признається, ну як, я не така, да? Та як вас там ублюдків понавчали магії всякі, я вам пропоную бартер. Що мені треба? Мені треба, щоб оці ваші старші ублюдки, що на хмарках там живуть, вони суїцидились. Збухувались, коротше, щоб вони здихали мразі і хотіли подохнути. Тобто, що розумієте, що вони вас навчили магії, як мінімум на мене вона не працює, то що вас навчили, значить вони навчили вас говна. Це і перше. Друге, вони ж мені нічого не роблять особисто, вони кидають на убой вас. Тупорили. Ви ж до цього якось, ну, дійшли. Ну, типу, у них руки чисті, а у вас руки в говні. І ви, ваші діти, і ще багато-багато цих будуть платити за вашу тупорилість. А вони це ж нічого, ну, типу, ми навчили, ну, вони свинособачились, ви ж, типу, самі такі. Що я вам пропоную? Чим більше буде суїцидів оцих ваших одноглазих придурків зверху, тим, можливо, більше або в легшій мірі то життя, яке буде в ваших дітей, воно буде так чуть-чуть розтягнуте. Знаєте, як є хліб з маслом, да? Тут може бути такий замість масла кусок говна, такий великий, а воно буде так розмазано. Ну, це я вже пояснюю, що до вас подоходило. Можливо, ваших дітей буде життя попроще. Вам жопа. Ну, взагалі, без цієї. Тобто я вам даю ще шанси. Вони вам шансів не давали ніяких. Вообще, вони вас кинули в тупу на убой. У нас буде бартер. Більше суїцидів в них, менше суїцидів ваших дітей. І всяких оцих от штучок, щоб ви зрозуміли, чим ви більше зробили говна, тобто ваша магія на них буде працювати. Вони там теж збидлені, просто ієрархія бидла збидленого. На них воно пахати буде. Далі. Про Моргенштейна. Моргенштейн. Моргенштейн. Це, коротше, який 666, у нього татушка і пірамідка на шиї, да? І оцей, який став, типу, опозицією в Росії. Що таке опозиція в Росії? Це чувак виїхав, тобто він є далі системний, він далі з ними там всіма трендить. Він каже, що він є опозиція, каже, що всім, хто, типу, коротше, народ опозиція, виїжджайте з Росії. Нафіга це робиться? Щоб в Росії було менше бунтів, щоб народ, хто хоче, хто, типу, такий бунтувати, щоб власть не знесли, виїхав нафіг, і в них щоб було м'якше. Друге, що він робив, це він перед смертю Навального говорив, що Навальний робот. Я такий думаю, як Навальний робот? Чому робот? А потім Навального завалили. Тобто він вже по своїй аудиторії так от вони закидували, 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 щоб не було сильно цих бунтів, щоб не було бунтів по Росії з того, що вбили Навального. Другий сильний опозиціонер в Росії — це оцей Панасенко, чи що там, маестро, коротше, знаєте, який типу троль, який ходить на всі ці державні їхні передачі, їхнім всім йому дають їх всіх тролити, і з ним нічого не стається, і в нього в житті якось все нормально. Це типу опозиція. Я надіюсь, ви розумієте, що це не опозиція, що ти такий же самий системний чувак.
Як він сильно ще захищав Арестовича, казав, ну не може ж бути, що Арестович таким поганим чоловіком, раз його в трьох країнах відкрили кримінальні справи. І розказував, що зачем ви захватили Бердянськ? Захватите мені Італію. Розумієте? Тобто там повністю інформаційний вакуум. І всі, хто не щось говорить, не де це, сидить в тюрмі. Дані одноглазі тварі аналогічну систему хочуть зробити тут і в нас. Проїхати, захопити і тут мати колонію. Якщо ви думаєте, що ви туди прийшли і вас туди понабирали як масовка і щось там, щось там, щось там. Ні, вас грають на вашій тупості, тупорилості, алчності, ну там кожному своє. Прекращайте займатися даною фігньою, бо жизнь у вас буде, как бы все в жизни оце мирськое буде, да, а жизнь буде говно, і ви будете страдати. <laughs> От в чому прикол є. Типа для них, отих, що там на хмарках, типа, цей, да, живуть, які прикидують, приїжджають сюди, рахують, що вони боги. Ну, типу, бо у нас тут є різниця в технологіях між ними і нами. І вони тут, типу, на, блядь, технології, люди технології не розвивають, да? І вони такі всі, всі модні на понтах тут движення ісполняють. Що вони оці движення ісполняють? Бо іменно в оцих от одноглазих іде деградація, і ми трошки виведені покращеною формулою, ніж вони. Тобто ми сильніші за них, вони скоро здохнуть. І наша, как би, задача, ну, якщо ми виживемо, винищити їх всіх тварей і зайняти їхнє положення в світі, забрати в них технології, забрати їхнє місце, замутити їхній геноцид. Це такий план на АК всія землі. Но, бачите, проблема є з оцими людьми, особливо обдарованих, які оце йдуть в оцю чорно-білу фігню. Тобто там спочатку набирають масовку, а потім дивляться, кого там кого потрошки в яку степь можна збидлити, і так потрошки-потрошки розтягують в кожну, ну, кожну якісь свої слабості. Вони грають по цих слабостях і збидлюють вкрай там людей, і потім вибудовують таку піраміду бидла. Бидло то не то. Це таких піраміду тварей во плоті, от таких. І ті тварі думають, що вони ні, ми такі сильно розумні, ми то, ми сьо, ми п'яте, ми десяте, у нас тут оце от все, оце, от, вот это все, вот это. Так от, ні, по бізнесу. Бачили в додатку Монобанк, там є перехід на новий дизайн, там є отакий от смайлик, отакий от. Потім в Лайфа є теж тариф з такою фігньою. Потім там Воля була ще щось, але Воля там має цю колабу з Лайфом. Тобто в бізнесі теж туди йдуть. А потім ви думаєте, от пердик і здохла планета. <laughs> Ну і за вас же здохла.
Ваші оці одноглазі мразі, вони за планетою не дивляться, бо їм на їх посрать, їм на вас посрать, ви розходники. Ну, якщо одноглазі чуваки, ті, що земляни, якщо ви не думаєте, що ви розходники, ви одноразки. Ваша задача зробити те, що це, і вас викинули. Ну, ви розумієте, що там ваша цінність ноль. Певно, цінність корови на м'ясобойні більша, ніж ваш. Тобто ви робите те, що треба, і вас викидають. Якщо тут буде подихати планета, і вас треба буде викинути 3 мільярда, вас викинуть. Ну що з вами робити? Ну куди звідси? Ну представте, через 100 років тут буде 20 мільярдів людей. Да? От куди переселити 20 мільярдів людей? Коли здохне планета? От куди? А нікуди не переселити, всі здохнуть. Ну і за вас одноглазі. Вони тут не дивляться за кліматом, їм на нього посрать, і вони оце от нас тут схиляли оцими мега модною жарою температурою. В Бразилії там заморозки, да? Що пінгвіни там аж пішли, пішли на північ, на північ, ну типу з півдня на північ. А у нас тут мега, мега така жара і без світла ми сиділи. Тобто одноглазі, і за кого ми тут сиділи без світла і під такою жарою? І за вас. А як вам їх определяти? Коротше, вони переважно тусять по двоє. У них трошки інакша культура, вони такі ж самі, як ми, трохи такі, ну, генетика в них вже гірша. І вони хитрожопіші. Тобто в них же ж інша історія, інша культура, оця, інші технології, вони більш є розвинуті. Середньостатистичні їхні, це і реально десь, ну, якщо взяти по стобальні, це від 80. Ну, а з ними і грати теж можна, там немає чогось такого, це для нас, типу, аж це, і з ними все і грати можна, просто в них технології кращі. Ну, і наука, і тут ви не бачите, яку науку цю передолі наука, медицина, це все повне говно, блін. Не дають нам розвиватися. Коротше, одноглазі земляни, чим більше, ну ті, що на мене наїжджали магією, чим більше оцих от придурків зверху суїцидів, тим легше буде жити вашим дітям. Контракт, йопта.